Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді квартира студія Ж К Євромісто. Це Крюківщина, вулиця Щастя, будинок номер один. Така студія тридцять п'ять квадратів для одного чи пари. Дуже гарне планування, дуже велика площа, як для студії. Така в нас кухня, меблювання можливе, якщо треба буде. Тут у нас знаходиться пральна машинка та газовий котел, на ньому опалення йде і можна буде підключити плиту за потреби. Велика вмістка шафа. В принципі, тут всі речі можна буде скласти без проблем. Такий в нас вид. Під будинком дуже багато комерційних приміщень, які вже здаються в оренду. Кав'ярні, нова пошта, ресторани, кафе. Таке ліжко з нішею, санвузол, є гігієнічний душ, душова кабіна. Така. Тому пишіть.